О двадцятій п'ятдесят в селі Петровське Богодухівського району пошкоджені три приватні будинки внаслідок мінометного обстрілу. О двадцятій сорок окупанти артилерією обстріляли село Івашки. В результаті ударів пошкоджено три будинки, господарчі споруди енергомережі. О тринадцятій п'ятдесят в селі Чайківка Харківського району відбувся обстріл кабом. Пошкоджено приватний будинок. Постраждали дві жінки. О тринадцятій шістнадцять з напрямку Білгорода в напрямку населеного пункту Лісне відбувся обстріл кабом. Опівдні в селі Богуславка Ізюмського району через обстріл пошкоджено приміщення складу. Об одинадцятій тридцять в Куп'янському районі в селі Петропавлівка внаслідок обстрілу горить господарча споруда. Площа встановлюється. В місті Харків в п'ятиповерховому житловому будинку аварійно-рятувальні роботи завершені. Всього виявлено сім загиблих та окремі фрагменти людських тіл. Попередньо ще однієї особи. Передано працівникам поліції для подальшого Д Н К. Всього за ніч окупанти вбили дев'ять людей, постраждали двадцять шість осіб. На Куп'янському напрямку кількість бойових зіткнень зросла до чотирьох. Дві атаки наші воїни успішно відбили. Ще дві тривають поблизу Дружелюбівки.